Привіт всім добрим людям. двадцять шосте липня, по-моєму, да, двадцять шосте. Вирішив зняти для вас ролик. Вік живи, вік навчайся. Справа в тому, що є в господарстві такі заставні, які зроблені, ну, із реєчки і обшиті Д В П. Матеріал Д В П, саме, я думаю, найдешевий матеріал. От. І я багато їх зробив, десь, мабуть, сотню. І вже років шість, мабуть, їми користуюсь. І тільки, як <laughs> пройшло шість років, я зрозумів, що з ними щось, щось не, не то. Поверхня, повед-, хоч вона і була проварена там, чи в парафіні, десь я проварював її, вона була така, як скляна. Але з часом бджоли все одно її отак розшуршали, розшуршали, вона сипеться і визиває, скажімо так, доставляє бджілкам дискомфорт. Можна навіть сказати, що вона дратує їх. І із-за цього є певні проблеми у бджільництві. Я вам зараз наглядно покажу, от якраз такий момент е, поймав, що взяв камеру і вирішив зараз це, це усунути. Значить, наклеюю на одну сторону, була в мене такий рулончик, самоклеющая ця, е, ну, якась металева плівочка, я її вулики П П С із внутрішньої сторони обклеював. Вона нормально приклеюється і її бджола не, не це, не гризе. Для чого це? Тому що оця шершава сторона, лохмата, вона визиває у бджіл дискомфорт. І от я по отводочкам дивлюся, де стоїть така, така це, ну, заставна, то та сторона рамки не освоєна взагалі. Тільки що, тільки що замінив. Замінив скотчем обклеїв, бачите? Зовнішня сторона рамки, ну, геть пуста. Нема там бджоли. Вони навіть не хочуть ту сторону осваювати. Зараз ще покажу. Там, де заставна з твердого, з нормального, з твердого матеріалу, ну, я вважаю, що іменно оцей пенополістирол, він для бджіл нормальний матеріал. Вони його не гризуть, і він так не лахматиться, і вони как би до нього нормально ставляться. І бачите, та сторона повністю медова. Тобто крайня сторона крайньої рамки повністю медова.
Так що, хто не знав цього, ну, я думаю, фахівці знали. Ну, я себе також вважав великим фахівцем. Ну, але тільки на шостий рік до мене дійшло, що за фігня, чому крайня сторона крайньої рамки ніфіга не працює. Вибачте за таку термінологію, ну от дивіться. От стоїть лохмата, лохмата поверхня, бачите. І наслідок цього. Вон, пуста, пуста сторона. Тут мед залито, там пуста. Зараз я буду це вимінювати. Це ж треба було так шість років пасічникував і тільки зараз замітив, замітив, що вага останньої рамки на нуль п'ять менше, ніж могла, могла бути. А на що це впливає? Ну, на зимівлю впливає. Тобто та рамка вже в зиму не йде. А тут я не пам'ятаю, що в мене тут. Так само стоїть лохматая, ДВПшка лохматая. Ну і от. І наслідок цього, бачите, остання рамка. Остання сторона, крайня сторона крайньої рамки. Вага рамки розділена на нуль п'ять. Все, вона в зиму не йде. Щось до мене якось одразу не дійшло, що і вирішив з вами поділитись. Може, комусь інформація буде корисна, щоб не наступали на мої граблі. Матеріал для заставних повинен бути такий, який е, бджілкам не доставляє дискомфорт. Ну, в даному випадку, щоб він не, лохма, не лохматився, щоб він був гладенький і... О, дивіться, лохматая сторона, з нее аж сипеться. Ну і остання рамка. Зараз вам продемонструю. Остання сторона. Значить, дивіться. Тут мед, а от сторона там, де стояла заставна. Ви бачите, вони, вони, вони її, ну, взагалі тупо зничтожили оцю рамку із-за тої, із-за тої заставної. Я от вирішив, поки, поки ще не, не пізно, заміню їх, щоб вони на цю сторону могли заносити мед.
Якось раніше я на це не звертав уваги. І здесь так само. Бачите, в кожному відводці та сторона голая зовсім. Голая, нема там бджіл. Не опрацьована. Зі сторони стіночки там залита. Ну, то есть робоча, ну, нормальна сторона. Зараз на том, на той ділянці також пробігу, покажу вам. От на другому точку, от відводочок, і бачите, заставна з пенополістирола, з твердого матеріалу. Відповідно, результат. Печатка. Це відводок, печатка. Як я раніше до мене не дійшло, і ніхто ж не підсказав. Бачите, як в бджільництві не можна, не можна бути повним спеціалістом. Якась дрібниця, а узнаєш про неї тільки спустя чуть ли не десять років. От, також тут лохматая сторона. Лохматая ця, ну і не освоєна, бачите. Вони, вони питаються там, питаються, от там печатають, бо вона така впадину зробили. А тут навіть вони, ну, повністю ігнорують її. Так як вона лохматая. Зараз всіх буду вимінювати. Або обклеювати їх. Обклеювати їх не лохматим матеріалом. Вот також дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок, да? Всі рамки з обох боків освоєні. А вот тут, де лохматая вот ця зараза, вот тут вроде як і освоєні, но, по-моєму, проблемно. Проблемно освоєні. Там гризуть її. Ну, зараз я рамочку достану. Вроде як і пита... намагаються, бачите, що заливати, но терміново їх вимінять. Терміново просто. Я думаю, що навіть вони, можливо, що і злоблівість із-за цього Ну от результат. Результат е, не того, що заставна дошка не із того матеріалу, який, ну, який не сприймає бджола як нормальний природний матеріал. Вони його в труху, видите, вигризають, і вона їх дратує просто. Так, все, поділився з вами. Думаю, комусь буде інформація корисна. Вот пенополістирол, заставна пенополістирол і зовнішня сторона печатний мед. О. Лохма, лохматая заставная і зовнішня сторона порожня. Вот, тут заставная фанера. Твердий, а, даже не фанера, О С Б. Кусочок О С Б. Но він твердий матеріал, він не, не, ну, не ворсистий. Бачите? І що ми маємо? І ця сторона робоча, повністю залита і запечатана. От такий от результат. Все, пішов вимінювати. І ви вимінюєте, у кого є лахмаття заставні. Зверніть увагу, зовнішня одна сторона гнізда не працює із-за цієї дрібниці. Все, всім пока, всім добра та мирного неба. З вас лайк.